У нас в наявності є свіжий варіант з Німеччини Hyundai i30, машинка 2009 року. Класна тим, що в оригінальній фарбі, з газом, класний, простий, надійний 1.6 бензиновий двигун. Зараз, до речі, на газу їздити навіть трошки дешевше, як на дизелі. Простий в обслуговуванні, до речі, машинка обслужена повністю, зараз про це детально. Машина в рідній фарбі і має 270 тисяч оригінального пробігу. Речі, дуже цікава ваша думка відносно пробігу, тому що всі звикли бачити 200, 220, але всі розуміють, що реальність така, що пробіги набагато більші. Ось автомобіль 270 тисяч. Повна сервісна історія. Зараз він обслужений повністю. Масла, фільтра, ходова, зараз детально. Але яка ваша думка? 270 тисяч – це адекватний пробіг? Чи все одно треба змотувати, бо наш народ хоче 230, ну чи 220? Будь ласка, залиште свою думку в коментарях під цим відео. А ми тим часом пройдемось по автомобілю прибором. Почнемо з капота. Бачимо, що він в оригінальній фарбі. До речі, капот без сколів, гарний. Переднє ліве крило також в оригінальній фарбі. Двері також в рідній фарбі. Пороги також рівні, без рижиків, в чудовому стані, також не фарбовані. Двері пасажира. Заднє ліве крило також в оригінальній. Кришка багажника також в рідній фарбі, заднє праве крило також в рідній, двері пасажира, двері пасажира переднього, переднє праве крило. Так, бананчики теж в рідній фарбі. І дах також в рідній фарбі. Ну і порожик з цієї сторони також в чудовому стані, рівненький і також не фарбований. Автомобіль має оригінальну оптику, вона йде лінзована, противотуманні фари, також хромовані вставочки. Оптика гарна, не запотіває. Також автомобіль на оригінальних 15 титанових дисках, на хороших німецьких гуд'єрах. Покришки все сезонні, в чудовому стані, гарний протектор. По кузову також автомобіль рівненький. Також тут бачимо багато хромованих вставок. Задні вікна і задня кришка багажника затоновані. Гальмівні диски тут взагалі нові, абсолютно немає вироботки. Не знаю, як вам показати. Палі взагалі не зачеплюються, диски автомобіля повністю нові. Так само і спереду.
Лобове скло також оригінальне, дев'яточка. Машина візуально в чудовому стані. В салоні автомобіль також гарно збережений, передня панель ціла, лобове скло без сколів, без тріщин. Кермо в чудовому стані, сидіння водія також в оригіналі, гарно все. Ось сервісна історія, вся, зараз до неї вернемось. Має всі машинка склопіднімачі, електрорегулювання зеркал, центральний замочок. Сидіння пасажирів також в чудовому стані. Карти також всі цілі. Не забуваємо, що машинка на газу. Так, у нас великий об'ємний багажник. Тут іде газовий балончик. Також бачимо днище повністю ціле. Трикутничок і якщо колесо проб'єте, спеціальний розчин. Стоечки тримають. Ну і зараз по комплектації. Так, салон виглядає з місця водія в дуже гарному збереженому стані. Передня панель повністю ціла, без тріщин, без царапин. Карти також дверні цілі, кнопочки нічого не затерто. Ось, все виглядає дуже гарно. Також є хромовані вставочки багато. Виглядає все дуже гарно. Автомобіль має ось такий екранчик на радіо. Кондиціонер, він працює. По автомобілю 8 подушок безпеки. Не забуваємо, що безпека — це також дуже важливо. Бортовий комп'ютер. Двигун запускається чудово. Абсолютно ніяких помилок на приборній панелі. Обороти тримає рівно. Газ замигав зараз. Трошки і підключиться на газ. По сервісній історії. Крім того, що автомобіль має сервісну книжку з відмітками. Ось на офіціалі вона обслуговувалась. Вона ще має тюфи про німецьке обслуговування. Має виписки, чеки з будь-яких СТО, на яких вона була. Ось ви можете повну сервісну історію автомобіля передивитись і будете знати, як його обслуговували, що по ньому робилось. Ну і також автомобіль вже сертифікований. Він повністю має повний пакет документів для того, щоб поставити його на облік. Також є оця сумочка. Ось усі відміточки. Ще тут є якісь чеки, виписки також ось про обслуговування. Повна сервісна історія по даному автомобілю є.
Так, двигун працює чудово, вже працює на газу. Стаканчики повністю цілі, гарні. Також відмітки сервісу за 19 рік. Цей стакан також цілесенький, нічого не кручено. Всі гаєчки, болтики цілі. Ось тут можемо бачити газове обладнання. Під кришечкою газів немає. Кришечку всмоктує. До речі, каталізатор в автомобілі також на місці, екологія повністю справна. Замінений повітряний фільтр, масляний фільтр, масло і антифриз в автомобілі були замінені зовсім недавно. Тобто машина повністю обслужена. Ну і також по ходовій замінений був пильник, стоєчки стабілізаторів. Машина готова до постановки, просто сів і поїхав. Тож, якщо цікавить даний автомобіль, дзвоніть, запитуйте. На всі питання ми вам відповімо. Всім вдалих покупок.